Вони підкорюють стихію швидко та красиво. Без жодного доторку до будь-якої із десяти перешкод учасники змагань із веслувального слалому мають проплисти визначену дистанцію. Зробити це потрібно за максимально короткий термін, адже один доторк – штраф дві секунди. Аби проплисти увесь маршрут на цьому озері, потрібно трохи більше однієї хвилини.
П'ять, чотири, три, дві, одна. Старт!
Кількість перешкод тут мінімальна – усього десять. Однак пройти їх усі не так вже й легко.
Трошки було складно, бо тут ворота дуже близько стоять і можна розгубитися, але все нормально. Що було найважче? Найважче — це не зачепити ті ворота. <laughs> Бо якщо зачіплюєш, додатковий час трошки важко.
Будь-яке торкання човном, веслом чи тілом до перешкоди – це штраф, додаткові дві секунди до чистого часу. І саме оцих декілька секунд віддаляють потенційних лідерів від фіналу.
Були погані проходження воріт, тобто входиш, а далі зачеркнув, зачеркнув ворота кормою. І плюс секунди штрафи.
За чистотою виконання пильно стежать судді.
Чисто. Чисто.
Є серед учасників і вже досвідчені веслярі. Олег Самотій вже три роки у човні. Із своїм напарником були чемпіонами України. Підкорити слалом хлопцеві вдалося за одну хвилину і дванадцять секунд.
Досить складно навчитися балансувати на лодці, навчитися правильно технічно працювати досить важко. Початківець, початківцю сісти і поплисти, це, можна сказати, нереально зробити. Треба завжди над цим працювати роками, кожен день, без вихідних можна там в неділю, шість разів на тиждень, деколи по дві тренування в день.
Здебільшого на великих змаганнях кількість перешкод значно більша. Стандарт – двадцять чотири.
Тут ми не можемо встановити більше воріт, і ми встановлюємо десять воріт. Ну, то достатньо для того рівня, який зараз тут є. Траса поставлена так, щоб, щоб спортсмен показав, на що, як він вміє управляти лодкою і свою майстерність проходження тих воріт.
А переможці цього веслувального слалому поїдуть змагатися на чемпіонат України. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.